ДБР повідомило про підозру керівникам ФСБ та МВС РФ у злочинах проти учасників Революції Гідності. У 2013-2014 роках директор ФСБ Олександр Бортніков, міністр внутрішніх справ РФ Володимир Колокольцев та їхні підлеглі допомагали придушувати силовим методом протести в Києві. Російські високопосадовці не лише радили, а й безпосередньо брали участь у плануванні операцій. Їх підлеглі приїжджали до Києва, відвідували Майдан, оцінювали ситуацію та коригували план силового розгону. Крім того, росіяни постачали в Україну спецзасоби свого виробництва – газові, світлошумові та димові гранати. Саме їх застосовували у січні-лютому 2014 року проти мітингувальників. План під виглядом антитерористичної операції було реалізовано 18-19 лютого. Наслідки трагічні – 13 загиблих і понад 250 поранених. Після Революції Гідності росіяни допомагали причетним українським силовикам уникати покарання, видавали тим, хто втік, паспорти та посади у РФ. Ці факти ще раз доводять, що Кремль був не просто спостерігачем, а й активним організатором кривавих подій на Майдані.